Друзі, наконец-то я в дружини забрав цю лайбочку, хочу вам її показати. Машина пригнана з Швейцарії, 2011 рік. От. Місця в їй дуже багато. Це мікровен. Оце мікровен. Що спереду, що ззаду. Все в оригіналі. От. На машину є повний пакет документації. Зараз ми глянемо чек, коли машина була куплена із салона. Машина повністю розтаможена, зроблений сертифікат якості. Це вся історія по машині з моменту покупки. От. Если точно будь, куплена она, TikTok не разрешается выставлять. Информацию не будем снимать. 2011 рік, 12 місяць. Повністю вся сервіска є, повністю всі отметочки. То есть машинка в идеале. Чек из магазина, ось він сохраняется. То есть це чек-лист, когда і ким машина і де вона була куплена. То есть все тут є. Вся історія, вся сервісна книжечка, все згідно оригіналу, все на офіціалі. 19 числа, 12 місяць, 11 рік. Чек з магазина, все є. І уся сервіска є сугубо вплоть до последнего ТО. Последнее ТО було 171 тисяча, 9 тисяч кілометрів назад. Все отмечено, все є, машина честная, машина в идеальном состоянии. І ще, як ви можете замечати, дивіться, по машині є усі ось лейбочки, бачите? От, зараз облизимо. Штрих-кодики, всі меточки, тобто по машині є максимально все. Хтось може сказати, що в цій малишці немає місця ніхера. Ви ошибаєтесь, місця в їй немерено. Тобто, як сімейний мікровен, а її хватить з головою. І зараз хтось знайдеться із села, скаже, багажника немає, багажника. Дивіться, багажник у їй просто огромніший.
От, багажник великий, места хватає, машина по висоті високая. От, места хватає. І дивіться, що в нас іще. Делаємо так. Отак раз, наверное. Раз. И делаем, опускаем подголовник, делаем два. У нас складается ровный пол. Вот, опускаем подголовник. У нас складается ровный пол. І що ми, друзі, маємо? Опа! А ми маємо метр 85, почти я вліз сюди в машину. То есть место, як ви бачите, нормально. Для машини сімейної хватить у волю. Также тут есть еще одна такая ниша получается, под докаточку или под газ. Будемо дивитися її з вулиці. Тут є задні противотуманочки, задня подсветочка, як назад здаємо. По оптике все нормально, подсветка номера, все есть. На секундочку, в цій манюні колесики R16, 185 60 16. Литые диски, дисковые тормоза, все обслужено. Повторители есть тут. Тут у нас стоят обычные ледовские лампы. Вот. Противотуманочки передние. Все в оригинале, все заводское. Под капотом у нас заховався тойотовський надійний двигун 1,33 літри на цепу. Обратіть увагу, під капотом ніхто не мив. Заводські лейби. Тут іде заводська обработка, не витікає щось. Ось скарб. Там цепочек, все в ідеалі. Коробочка, все, всі жидкостя, усе чотенько. Дивіться. Акумулятор, жидкостя, усе по машині як полагається. Це Швейцарія. От, жоден болтик не крутився, нічого ніде не красилось. Все в рідній фарбі. Одно єдине, отак от, по кантик 180-160 мікрон б'ється. Где-то був перелак. Подкраса нічого немає. Це, наверное, в Швейцарії, потому що є фотографії, которые вона була в Швейцарії перед погрузкою на трал. То есть нічого не було. В Швейцарії нельзя на царапаних машинах їздити. О, друзі, стекла всі родные, панорама, нічого не бежить, нічого не тече. Цвет у її класний, і машина вообще класна. Ржавчини, гнильки, нічого ніде нема. Бачите, даже заводські ось стоять такі, защита на дверях стоит заводская. То есть по кромочкам, по всему. Тут заводская бронепленочка наклеенная. Вот.
Тобто нема ні сколіка, ні ржавчинки, нема ніде нічого. Присутня легка тоніровочка именно задніх стекол. І тут заводська тоніровка. Це все по заводу йде. Трошки легеньке тонування машини є по європейським допустимим нормам. У мене дружина цю машину дуже сильно полюбила. Так, навігація тут є. Тут навігація робоча. Як її включити, я не знаю. Зараз побачимо. Тут сенсорне теж. Ось навігація. Навігація працює. Є вибір режима їзди, всього, музичка, все чітко, диски, все читає. Управління кліматом, усе на електрики, все чотенько. Обратіть увагу, на машині 181 тисяча пробігу, можна так сказати. Подивіться на стан. На стан, бачите? Тут нічого ніде не зализано, нічого ніде не затерте, тобто це реально її пробіг. Руль заводський, в заводському стані, бачите, заводське плетіння. Тобто руль і все в ідеалі. Сидушки не хімчистились, не мились, тобто це все будемо ми робити. Друзі, заднє сидіння тут вище йдуть, чим переднє. Сидіть у машині дуже класно. От, і що основне класне, що тут у нас немає, бачите, немає ніякого бугорка. У нас ровний пол іде. Тупо ровний пол. У машині сидіть дуже комфортно, дуже офігенно. І коли ти знаходишся в цій машині, ти розумієш, що таке Toyota. У дрібницях, у надійності це щастя. Тут бутилочки ми можемо поставити. Хороший подлокотничок удобний у нас є. Закривання, відкривання двері. І дивіться, якість Toyota. Тобто ніде нема не порваного, нічого, блокировка дверей є для дітей. Тобто це настоящий сімейний мікровен. Тут уже, друзі, прижився крабик. Пахучка висить. У нас, значить, вона заводиться дуже легко. Вижимаємо тормоз, безключовий доступ у нас. Вона заводиться, клімат, музичка, камера заднього вида. Пробіга у нас на секундочку сейчас 180, можна считать 181 тисяча. От, дивіться, значить, подогрев сидений передніх. Вот такая тут консоль можно ставить, все, подлокотничек, все. Подлокотничек, кстати, вот есть. Вот.
Дальше дивимося, що в нас є. У нас є підрульові лепестки, сама надіжна коробочка Aisin 7-ступка, так само можна і включати у ручному режимі. Значит, когда мы включаем заднюю скорость реверс, у нас есть офигенно четкая камера заднего вида. Паркинг мы стоим. Тут у нас есть один бардачок, USB AUX. Тут у нас еще один бардачок. Вот такие вот. По машине датчики дождя, датчики света есть. Мультируль повний, регулировка руля по висоті по виліту, регулювання сидінь по висоті по виліту. В машині дуже приємно їздити. Регулювання света фар, ESP, система блокировочки, регулювання зеркал. Зеркала, кстати, автоматический подогрев, блокировка всіх дверей, блокировка опускания стеклоподъемников. Хороша музичка з пищалочками з усім, автозатемнення, панорамка. От. Усе максимально комфортно, максимально для людей. Тут із завода не було нічого. Тут у нас должен быть зеркало. Да, подушки безопасности Toyota на вищому уровні. От, бічні передні, передні і задні, он, боковые. То есть по машині машина дуже класна, дуже комфортна і розуміє, що таке Toyota. Дуже тепло в їй. Ну, вообще машина песенка. Їде вона просто. От, тут громкая связь есть. Закрию панораму. Панорама работає. Можна відкривати по далечині як хочеш. Не п'ятин, нічого нема, вона не бежить, не тече. Все в ідеалі просто. Ну, Toyota є Toyota. Нажимаємо тормоз, нажимаємо драйв. І що? І правильно, ми поїхали. Ми їдемо і кайфуємо, насолоджуємося життям, насолоджуємося дорогою і насолоджуємося цією прекрасною японською якістю, надійністю і простотою. Дивишся на неї, вона така фуфельна, маленька, непонятна, наче нічого немає. Ну коли ти сідаєш усередину, все є. Для комфортної, класної їзди все є, і машина укомплектована максимально, повністю вся. Зараз, друзі, їдемо на яму, я вам хочу показати її знизу, щоб ви розуміли, що таке Toyota і що таке пригнана із Швейцарії. І дивіться, що саме основне, дружина в мене кайфує, яка вже настільки привикла до автомата, вона маневрена і якось поєднанні розміра її, дивишся, маленька, можна впихнутися де хочеш по місту, паркуватися на її дуже зручно, дуже удобно, но і в то же время машина по салону велика. Тобто тут висота І ширина салона, і воно зроблено як у сімейному мікровені. То есть машина удивляє, машина интересная і машина классная. На їй їздить одне задоволення. Ззаду стоїть обична балка, спереду Макферсон. Ну, марка Toyota не любить усложнять жизнь ні собі, ні її людям. То есть мені машина дуже зайшла. Кому треба класна, файна автівка, вона повністю розмітнена, знаходиться на транзитних номерах, з документами повний порядок. Я вас юридично повністю провожу по всіх етапах. Сертифікат відповідності її якості на неї зроблений, на неї все є. З вас просто перший облік і все. І катайтесь, насолоджуйтесь класною тачкою. Друзі, сама любима рубрика «Яма». Ось машина Toyota Verso S. Я. Лізем під яму. Так, у трубі що там? Все в ідеалі. Бачите, все блистить. Дальше що ми тут бачимо? Завод. Все по заводу, диви. А? Завод? Завод. Все, меточки, все по заводу. А, ніде не ржавчинки, не гнилі. Нічого, все по заводу. Так, также тут стоечки, все. Сзади стоїть балочка. Не гнила, не ржава, нічого. Диви, все завод. Завод, завод, завод. Диви, труба яка, бачите? Труба блистить. Тойота є Тойота. По гнилі, по ржавчині нема нічого. Передня ходова, дивіться. По заводу. Штрих-коди, всі меточки, все чотенько. А? А? Тут ця сторона тоже завод. Все в ідеалі просто. Немає защиты двигателя. Зато вам удобно тут усе показати. Нема ні потёка, ні кругом, всі заводські меточки, нема ніде ніяких нюансиків. Нічого, все чітко, даже болтики помазані, бачите, помазані болтики. Все по заводу. Радіатори. Не потёка. Нема ніде нічого. То есть все состояние новой машины, хотя она не новая. А? Уже залез кругом, где только возможно. Вот така от вам Toyota. І, друзі, отак от должна виглядати справжня, нормальна, чесна, хороша, класна машинка.